Символічному і дуже центральному місці.
Бо саме сьогодні, пані і панове, ми розпочнемо першу щорічну церемонію нагородження Національна премія «Мати року».
Національна премія «Мати року». А відкрила нашу премію переможеця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, солістка гурту «Фабрика естради» під керівництвом заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової, учасниця проекту «Голос діти» Єва Аш. Будь ласка, поаплодуємо цій чарівній дівчині.
Сьогодні у цій гостинній залі Українського дому зустрілися запрошені з двадцяти областей України, понад п'ятсот матусь. Це матері героїні за особливі досягнення, матері політиків, мати Героя України, матері зірок української естради та кіно, матері загиблих у АТО, матері відомих журналістів, матусі талановитих та успішних дітей, матері-волонтери, берегині будинків сімейного типу, матері сімей військовослужбовців.
День матері – одне з найбільших зворушливих свят, коли ми маємо нагоду ще раз із любов'ю та повагою вклонитися матерям нашої України за їх святе покликання берегині та з теплими споминами та вдячністю вшановувати тих, хто ангелом оберігає нас із вічність.
Від дня нашого народження поруч з нами була найкраща і найрідніша в світі людина.
Це вона тримала тремтячу нашу ручку, коли ми робили перші кроки. Це вона почула наше перше слово. Це вона навчила нас відкривати серце світу і рухатись до вірної високої мети.
На обличчі матері всі почуття, як на чистому аркуші паперу, і безмежна всепробачаюча любов, і радість, і хвилювання, і віра за нас.
І саме сьогодні, в цей світлий весняний день, дозвольте нам вклонитися вам усім, жінки, матері нашої рідної української коханої неньки України.
І дозвольте сьогодні премію, національну премію Мати України вважати відкритою!
Мати року вважати відкритою!
Шановні мами, саме сьогодні для вас буде співати
Ну і Василь Бондарчук. Ваші бурхливі оплески!
Номінацію. І це номінація «Мати журналіст».
Номінацію отримує Тетяна Петракова!
Це приклад справжньої української жінки-патріота. Всього за три роки з вимушеної переселенки їй вдалося стати головним редактором власного всеукраїнського глянцевого проєкту Ukrainian People. Всього за три роки після втечі з Луганська до Києва їй вдалося зарекомендувати себе справжньою патріоткою.
Вітаємо вас.
Доброго дня, друзі! Щиро дякую організаторам за цю подяку. Ви знаєте, нещодавно я стала мати. Зараз декілька хвилин. Коли я дивлюся, мені незручно, тому що я в шоку.
Будь ласка, так нормально?
Нормально. Ви знаєте, коли я дивлюсь в очі своєї маленької дочки Стефанії Петракової, я до болю не хочу, щоб моя дочка бачила свавілля політика в війну та байдужість влади. І я мрію, щоб моя дочка жила у новій Україні, де ніхто та ніколи не буде знатиме знати війни, бо знатиме, що його захищає потужна армія, де ніхто не буде проклинати політиків, бо знатиме, що там працюють чесні та відповідальні люди, де ніхто ніколи не буде сумніватись в своїх силах, бо знатиме, що вони є часткою великого українського народу, що попри все відстояв своє право жити у власній країні. Дякую.
Дякуємо, пані Тетяна.
У Тетяни понад трьохсот проєктів благодійного патріотичного спрямування, в яких вона приймала участь. І також Тетяна, як благодійниця, приділяє особливу увагу проблемам дітям-переселенців та дітей загиблих воїнів АТО. Наші оплески для вас.
А ми продовжуємо. І зараз така досить цікава номінація. Е, і вона, якщо чесно, навіть круто звучить. Мати поліцейська. Друзі, давайте поаплодуємо. Мати поліцейська у нас отримує нагороду Ксензова Оксана!
Оксана, капітан поліції, слідче відділення розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості Солом'янського управління поліції Головного управління Національної поліції в Києві та виконує доктор.
Коля, це тобі не жарти, щоб ти зрозуміла. Будь ласка.
Дорогі матері, вітаю всіх зі святом, бажаю всім здоров'я, щастя. Так. Вітаю всіх зі святом матері, бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення, успіхів і всього-всього вам найкращого.
Наші оплески звучать для вас.
За сумлінне виконання службових обов'язків, наполегливу працю по зміцненню законності, а головне за поєднання такої важкої роботи та виховання чотирьох дітей, пані Оксана отримує національну премію «Мати року». Дякуємо Олександру! Нашому жі... Будь ласка, Саш. А, ти там справився, так?
Э, Здравствуйте. Во-первых, я хочу поздравить всех мам. Много кто говорит, уходит в сторону, говорит о чем-то другом. Вот ни о чем не нужно говорить сегодня, кроме только как о мамах. И все. С праздником вас всех. Мамуль, люблю тебя.
Олександр Усик. Ну а ми продовжуємо нашу святкову концертну програму, і я з великим задоволенням запрошу на цю сцену е, талановитого артиста Влад Зайцев!
Наші оплески.
Ангели-хранителі рідної землі, змучені новинами мами фронтові, побіліли скронями навіть без зими, і стоять безсоннями у очах сини. Не стріляйте в мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи сини, тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я? Тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я? Ворог за туманами криється в полях, та безсоння мамине освітило шлях, щоб летіли соколи в сяйво неземне, поки будуть постріли, мама не засне, не стріляйте.
В мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи, сини, тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я? Тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я? Не стріляйте в мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи, сини, тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я, якщо не я, тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я, тільки десь у просторі, що горить в боях.
Водой на стекла, ты меня узнай в потоках, свой ответ в мои глаза найти пытаясь. Нежная, нежная, слезы затая. Прежняя, прежняя, все еще моя. Нежная, нежная, прикоснись рукой. Прежняя, прежняя, навсегда со мной.